Окей, всім привіт! Сьогодні ми запишемо трохи розв'язання виразів з кінця 8 класу, а саме про спрощення виразів і, відповідно, скорочення дробів. Це така тема, котра є в цілому не дуже складною, але багацько на ній сипеться, коли з'являються, наприклад, від'ємні ступені, як ті, що у вас на екрані. Тому давайте почнемо розв'язувати з чогось простенького, а саме з першого. Що ми тут бачимо? Ми бачимо а в мінус п'ятому степені мінус 1 помножено на а в мінус п'ятому степені плюс 1. Ми, в принципі, в голові у собі уявляємо, що а в мінус п'ятій це у нас начебто х. Так буде простіше. Можна, звісно, написати заміну, але це якось дуже довго і не потрібно. Ось ми робимо одну заміну, перетворюємо дію за формулою скороченого множення, а потім одразу повертаємось назад. Не дуже зручно. Тому просто в голові уявили, що це у нас х, ну там можна будь-яку букву. І далі ми маємо щось типу х мінус 1 помножити на х плюс 1. Це у нас формула скороченого множення, різниця квадратів. Wait a second. І відповідно, за цією формулою ми отримаємо наступне. У нас буде а мінус 5 в квадраті, мінус 1 в квадраті просто одиниця. Далі ми маємо мінус а в мінус п'ятому, мінус 2 в квадраті. Це у нас також формула скороченого множення, квадрат різниці. На всіляк випадок будемо розкривати це в дужках. Тобто а мінус 5 в квадраті, мінус 2а мінус 5 помножене на 2, плюс 2 в квадраті 4 дорівнює. Далі розкриваємо дужки, отримаємо а мінус 5 в квадраті мінус 1 мінус а мінус 5 в квадраті, мінус на мінус дає знак плюс, плюс 2а мінус 5. Давайте одразу 2 на 2 помножимо 4а мінус 5 і мінус 4 дорівнює. Що ми бачимо? А мінус 5, а в мінус п'ятому ступені в квадраті, мінус а в мінус п'ятому ступені в квадраті. Вони у нас скорочуються. І тому у нас залишається 4а в мінус п'ятому ступені мінус 5. В цілому, ось воно у нас спрощено. Рухаємось далі. Друге завдання. Тут у нас вже безпосередньо дріб. Y в мінус другому ступені мінус x в мінус другому ступені. Про що це нам може казати?
Про те, що ми маємо, знову ж таки, скоріше за все, різницю квадратів. Зараз будемо дивитися, з чим же ми, власне, будемо мати справу. Y мінус 2 мінус x мінус 2 поділене на x плюс y дорівнює. Давайте спробуємо розкласти це наступним чином. Y мінус 1 мінус x мінус 1, y мінус 1 плюс x мінус 1. А в цілому, до речі, можемо спробувати привести до спільного знаменника. В якому плані? Від'ємна ступінь – це ж в нас саме про те, що в нас число переїхало або з чисельника в знаменник, або з знаменника в чисельник. Тобто наш чисельник ми можемо уявити наступним чином. Ось давайте уявимо його для початку як y мінус другому мінус x мінус другому помножити 1 на x плюс y. Ми винесли це окремим таким множником, щоб нам було простіше це все перетворювати. Далі, y мінус другому – це у нас одиниця на y квадрат мінус одиниця на x квадрат. Помножити одиниця x плюс y. Дорівнює. Приводимо до спільного знаменника. Буде x квадрат мінус y квадрат поділене на x квадрат y квадрат, помножене одиниця на x плюс y. І вже тут в нас вже щось починає вимальовуватись. X квадрат мінус y квадрат – це, власне, наша різниця квадратів. X мінус y на x плюс y. Тут ми маємо x квадрат y квадрат помножене на x плюс y. Дорівнює. І тут ми бачимо, що ось ці дві скобочки прекрасно скорочуються. Отримаємо x мінус y поділене на x квадрат y квадрат. Далі можна розкласти це на два окремих дроби і ще трохи спростити. Але в цілому нам достатньо цієї відповіді. Окей. Рухаємось далі. Я зараз це перенесу, щоб було вільне місце. Третє завдання, воно в нас виглядає дуже страшним, незрозуміло. Що ми будемо робити? Дивимось. У нас є а в мінус третьому, мінус 3b в мінус шостому. Поділене. А в мінус шостому, мінус 2а в мінус третьому, b в мінус шостому. До речі, не забуваємо, що ми не переносимо вгору вниз, ось, наприклад, b в мінус 12 сюди, як b в 12 ступені. Бо ми так робимо лише з множенням. Тобто, якщо у нас є один з множників b в мінус 12, ми можемо перенести вгору, тоді ми його переносимо. Тут в нас сума різниць, тому не підходить.
Продовжуємо. А в мінус третьому ступені плюс 3b в мінус шостому поділене на а в мінус шостому мінус b в мінус 12 дорівнює. Що ми тут маємо? Вгорі, ось тут в першому чисельнику, ми не маємо чогось конкретного. Внизу, в дробах, в нас різні знаменники. Тому логічно, що нам треба отримати один і той самий знаменник. Дивимось, що ми маємо тут. Мінус 2а в мінус третій b в мінус шостій. Ось тут це у нас а в мінус третій в квадраті. Ось це b в мінус шостій в квадраті. Тобто це у нас формула скороченого множення квадрат різниці. Тому починаємо трохи згортати. А в мінус третій мінус 3b в мінус шостій поділити. А в мінус третій мінус... У нас не буде 3b в мінус шостій, у нас буде просто мінус b в мінус шостій в квадраті. Мінус. Що ми бачимо тут? Тут в нас в цілому буде різниця квадратів. Плюс 3b в мінус шостій поділене на а в мінус третій мінус b в мінус шостій помножене на а в мінус третій плюс b в мінус шостій. Закрили скобочку. І що ми маємо далі? Далі нам треба домножити, відповідно, на що? Перший вираз ми домножимо на, відповідно, ось цю скобочку, назвемо її t, чом би ні. Просто взагалі ми повинні були б сюди її написати, але так ми писати її не будемо. А цей дріб ми домножимо на, відповідно, ось цей вираз, назвемо його t2. Це я позначаю для вас, щоб вам було зрозуміліше, який на який ми вираз зараз будемо множити. Тобто перший ми множимо на ось цю скобочку з сумою, другий домножимо на скобочку з мінусом. Тому що в нас повинна буде вийти скобочка з мінусом в квадраті помножена на скобочку з плюсом. І тому ми маємо наступний вираз. Малюємо дуже велику таку дріб. Внизу в нас а в мінус третьому мінус b в мінус шостому в квадраті помножено на а в мінус третьому плюс b в мінус шостому. І тепер найскладніше, треба все це перемножити. Тобто а в мінус третьому мінус 3b в мінус шостому помножимо на а в мінус третьому плюс b в мінус шостому. Мінус. Відкриваємо скобочку, щоб не заплутатись, а в мінус третьому плюс 3b в мінус шостому помножити на а в Так, а в мінус третьому мінус b в мінус шостому. Закрили скобку. Дорівнює. Дорівнює. Розкриваємо скобки. А в мінус третьому помножити на а в мінус третьому. Це в нас буде а в мінус шостому. А в мінус третьому помножити на b в мінус шостому буде плюс а мінус 3b мінус 6. Далі мінус 3b мінус 6 на а мінус третьому. Мінус 3а мінус 3b мінус 6. І відповідно так само з b і b. Мінус 3b в мінус 12. Далі. Тут ми так само розкриваємо, тільки поки що з скобочкою, щоб не заплутатись у знаках. А в мінус шостому. Далі мінус а мінус 3b мінус 6. Плюс 3b 3а в мінус третьому, b мінус шостому. Типу, нам краще не переплутувати їх місцями десь посередині завдання, щоб не заплутатись. І, відповідно, останнє мінус 3b в мінус 12. Ось такий величезний дріб. А в мінус третьому мінус b в мінус шостому квадраті. А в мінус третьому плюс b в мінус шостому. Дорівнює. Тепер починаємо цей вираз спрощувати. Так, що ми маємо? Взагалі б нам його ще розкрити перед спрощенням, бо в нас же ж там скобочка ось тут. Тобто а в мінус шостому, а в мінус 3, b в мінус шостому, мінус 3 таких елементи. Це у нас буде мінус 2 а мінус 3, b мінус 6. Мінус 3b мінус 12, мінус а мінус 6 плюс. Давайте тут так само спростимо цю серединну частину, тобто АБ. У нас вийде, тут буде плюс 2, відповідно мінус 2. А мінус 3, b мінус 6. Тут мінус 3b буде плюс 3b мінус 12. В цілому достатньо гарно спростилося. Внизу все той самий вираз. А в мінус третьому мінус b мінус 6 в квадраті. А мінус 3 плюс b мінус 6. Дорівнює. Що ми тут маємо? А мінус 6 мінус а мінус 6 скоротилося. Мінус 2 мінус 2 не скоротиться. Мінус 3b в мінус 12 плюс 3b в мінус 12. Прекрасно скорочується, і в нас залишається не такий вже й великий вираз.
Тобто мінус 4, а мінус 3, b мінус 6. І в знаменнику у нас буде а мінус 3 мінус b мінус 6 в квадраті, помножено а мінус 3 плюс b мінус 6. І в цілому на цьому можемо завершити ось це завдання. Тому що далі воно не факт, що скорочується. Тобто, якщо ми розкладемо це, в нас будуть ступені, там, наприклад, точно буде а в мінус 9, і воно в нас не дуже буде скорочуватися. Краще залишити так, як воно є. Окей. Це у нас було третє таке страшне завдання. Рухаємось далі. Так, четверте. Давайте навіть не так. Я ось це залишу вам як практика. Якщо що, то подивитись, я візьму пострашніше сьоме. Що ми тут в цілому маємо? Давайте я зроблю ось так от, щоб воно не заважало нам. Що ми маємо в сьомому? Тут так само нам треба привести до спільного знаменника, але тут треба ще не заплутатись в діях, бо в нас є поділити, при цьому це у нас дрібчики, і треба ще ж все це гарно вивести. Тому починаємо. Дорівнює. Почнемо з виведення всередині. Що ми, в принципі, тут бачимо? Ось тут, скоріше за все, в нас буде квадрат суми. Тому робимо наступне 4c в мінус шостому ступені поділити. Тут в нас буде наступне. Так, c в мінус шостому плюс 1. Тут без змін. Мінус c в мінус шостому поділити на c в мінус шостому плюс одиниця в квадраті. Ось так ми згорнули. Тобто нам тут доведеться просто домножити на c в мінус шостому. Далі поділити. Я одразу переверну цей дрібчик. Отримаю c в мінус 12 мінус 1 поділене на c 4c мінус 6 плюс 3 плюс 2c мінус 6 поділене на c в мінус 6 плюс 1. В цілому, ось цей останній дрібчик нас не цікавить, поки ми не перетворимо першу ось цю частину в цілому на один більш-менш компактний дріб. Тому вона у нас просто буде їхати послідовно за нашим рішенням. Дивимось далі. Приводимо до спільного знаменника c мінус 6 плюс одиниця в квадраті. Тут в нас домножилось на c мінус 6, тому отримаємо це 4c мінус 12 плюс 4c мінус 6 мінус c мінус 6. Закрили. Помножити.
C мінус 12 мінус 1 поділити на 4c мінус 6 плюс 3 плюс 2c мінус 6 c мінус 6 плюс 1. Я дуже часто називаю ступень як просто c мінус 6, не c в мінус шостому ступені. Тому що це чисто мені так воно скорочує розмову. В цілому, якщо ви розказуєте це, то ви повинні розказувати це c в мінус шостому ступені. Але я скорочую. Ви також можете скорочувати, якщо дуже багацько, бо в цілому ось таке рішення дуже довго пояснювати, і якщо ми будемо додавати ще ось ці філігранні штуки, воно ще довше розтягнеться. Окей. Що ми маємо далі? Дивимось. Тут c мінус 6, c мінус 6, вони у нас трохи спростяться. Але що я хотів відзначити? Ось це в нас буде як різниця квадратів. Чому так? Ось тут ми бачимо мінус шостий ступінь, мінус 12 ступінь, це в нас в цілому мінус шостий помножений на 2. Отже, ми можемо розкласти цей чисельник на різницю квадратів, отримати потрібний нам ось цей фрагментик і трохи скоротити. Тому ми одночасно, ну, скобки вже можна написати, бо в нас дріб множиться на дріб. Спрощуємо ось цей чисельник, тобто пишемо 4c в мінус 12 ступені плюс 3c мінус 6 помножити на c мінус 6 плюс 1. Так, зроблю ось так. І c мінус 6 мінус 1. Внизу ми маємо c мінус 6 плюс 1 в квадраті, а тут 4c мінус 6 плюс 3. Не забуваємо плюс 2c мінус 6 поділити на c мінус 6 плюс 1. Дорівнює. Що ми маємо? Квадрат і, відповідно, ось цей шматочок скоротився. Дивимось далі. Якщо ми ось тут винесемо c мінус 6 за скобку, ми отримаємо тут шосту, а тут воно зникне. Відповідно, в нас скоротяться ось цей чисельник і ось цей знаменник. Дивимось далі. І, відповідно, в нас залишається наступний дріб. C в мінус шостому помножити на c в мінус шостому мінус 1 поділити на c в мінус шостому плюс 1 плюс 2c мінус 6 поділене на c мінус 6 плюс 1. У нас однакові знаменники, вже півбіди залишилось. Тут ми в цілому перемножуємо, отримаємо c в мінус 12 мінус c в мінус 6 плюс 2c в мінус 6 поділене на c в мінус шостому плюс 1 дорівнює. Спрощуємо c в мінус 12 плюс c в мінус шостому поділене на c в мінус шостому плюс 1. І тут робимо схожу річ з ось цим моментом. Дивіться, якщо ми винесемо в чисельнику c в мінус шосте за скобку, отут у нас залишиться шістка, ось тут залишається одиниця. Тобто c в мінус шостому плюс 1. Скорочуємо в цілому ці два вирази і отримаємо, що наша відповідь буде c в мінус шостому ступені. І ось це наша відповідь. Така красива і достатньо гарний вираз в цілому для розуміння всіх цих речей. Звісно, можна було піти і іншим шляхом, почати переставляти а в мінус третій, переводити від'ємні ступені в звичайні, і це було б зовсім інше рішення. Але в даному випадку, як на мене, можна і так просто за допомогою формул скороченого множення. В принципі, на цьому я буду завершувати. Якщо комусь цікаво, можете розв'язати це завдання, можете подивитися, якщо будете не впевнені в своєму рішенні, у ГДЗ Мерзляка, це в нас 8 клас, 853 завдання. Типу, я не знаю, чи воно там є, але в принципі в інтернеті є багатько всяких речей, особливо якщо стосується щось писати, щось знайти. Типу, поки ми навчаємось, можна підглядати трошечки у відповідь, але все ж таки треба тренуватись і самостійно. Тому гарно відпочити, гарно поснідати і до наступної зустрічі.